Швидше подивись віконце, посміхається там сонце. Значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись і вперед, назустріч справам. Хай цей день буде яскравим. Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні разом з моєю помічницею Феєю Іскринкою ми приготували для вас цікаві завдання. Тож вмощуйтесь гарненько і до роботи швиденько. Але спочатку ми пригадаємо, що ми вивчали на попередньому занятті. На попередньому занятті ми вивчали склади. Склади – це частинки слова. Також ми вчилися ділити слова на склади. Як ми ділимо слово на склади? Вірно. Ми чітко та повільно вимовляємо кожне слово, рахуємо, скільки разів відкрився в нас ротик, або ж ми підставляємо долоньку до підборіддя, вимовляємо слово і рахуємо, скільки разів підборіддя доторкнулося до долоньки. Отже, скільки разів відкрився ротик, або скільки разів підборіддя доторкнулося до долоньки, стільки у слові і складів. Позначаємо ми кожен склад прямокутником. Молодці! Також, скільки складів у слові можна визначити, порахувавши, скільки у слові є голосних звуків. Скільки голосних звуків, стільки і складів у слові. Тож давайте спробуємо. Але для початку відгадайте мою загадку. З гілки на гілку стрибає комашка, легка і моторна, проте це не пташка. Хто це? Так, це білка. Робимо звуковий аналіз слова білка. Пам'ятаєте, я роблю на екрані, а ви у себе за столами. Будьте уважні. Білка. Білка. Який перший звук? Так, б. Який це звук? Так, це приголосний м'який звук. А як він позначається? Двома рисочками. Наступний. Білка. Білка. Який ми чуємо звук? Вірно, І. І це який звук? Правильно, голосний. А як позначається? Так, кружечком. Далі. Білка.
Білка. Наступний звук у нас Л. Це приголосний твердий звук. Як ми його позначимо? Однією рисочкою. Далі білка. Білка. Який ми чуємо наступний звук? Так, звук К. Це приголосний твердий звук. І позначимо його однією рисочкою. Білка. Білка. І останній звук у нас А. А у нас голосний звук позначається кружечком. А тепер давайте порахуємо, скільки звуків у слові білка. Рахуємо зліва направо. один, два, три, чотири, п'ять. У слові білка п'ять звуків. А тепер порахуємо, скільки приголосних. один, два, три. Приголосних у нас три звука. А голосних один, два. Голосних у нас два звука. Отже, ми можемо сказати, що якщо у слові білка два голосних звука, то у ньому і два склади. Перевіримо. Підставляємо долоньку до підборіддя, чітко і повільно промовляємо слово білка. Білка. Скільки разів підборіддя доторкнулось до долоньки? Два рази. Значить, у слові білка два склади. Все вірно. Позначаємо їх двома прямокутничками. Молодці! А тепер давайте пограємось у гру «Підбери схему до слова». Розглянемо, що зображено на малюнку, назвемо ці предмети і спробуємо підібрати відповідні схеми. Лід. Скільки разів відкрився ротик? Ще раз. Лід. Так, один раз. Це означає, що в цьому слові один склад. Шукаємо схему з одним прямокутником. Наступне слово лижі. Скільки разів відкрився ротик? Два рази. У цьому слові два склади. Шукаємо схему з двома прямокутниками. Наступне санки. Скільки разів відкрився ротик? Вірно, два рази. У слові санки два склади. Шукаємо схему з двома прямокутниками.
Вимовляємо наступне слово мороз. Скільки разів відкрився ротик? Так, два рази. У цьому слові два склади. Шукаємо схему з двома прямокутниками. А зараз спробуємо порахувати, скільки складів у слові за допомогою долоньки. Підставляємо долоньку до підборіддя і вимовляємо наступне слово. Снігур. Ще раз. Снігур. Скільки разів підборіддя доторкнулося до долоньки? Так, два рази. У цьому слові два склади. Шукаємо схему. Знову підставляємо долоньку до підборіддя і вимовляємо останнє слово. Сніговик. Скільки разів підборіддя доторкнулось до долоньки? Рахуємо. Сніговик. Вірно, три рази. Отже, у слові сніговик три склади. І в нас залишилася одна схема із трьома прямокутниками. Молодці! Гарно погралися! А зараз пограємо ще в одну гру, яка називається «Скільки потрібно прямокутників». Зверніть увагу на екран. Перед вами зображені лісові звірята, а також багато прямокутників. Нам потрібно назвати цих звірят, поділити слова на склади, а також підібрати, скільки прямокутників потрібно для кожного слова. Отже, вперед! Перше слово – вовк. Ділимо його на склади за допомогою долоньки. Вовк. Скільки разів підборіддя доторкнулось до долоньки? Один раз. Це означає, що у слові вовк один склад. Скільки візьмемо прямокутників? Так, один. Далі ведмідь. Ділимо його на склади. Ведмідь. Ведмідь. Рахуємо, скільки разів підборіддя доторкнулось до долоньки. Вірно, два рази. Скільки складів? Два склади. Скільки візьмемо прямокутників? Правильно, два. Наступне у нас хто? Лисиця. Ділимо на склади. Ли, си, ця. Рахуємо, скільки складів. Ли, си, ця. Скільки разів підборіддя доторкнулось до долоньки? Три рази. Це означає, що у слові лисиця три склади. Скільки будемо брати прямокутників? Все вірно, три прямокутника. Молодці! Надіюсь, вам було цікаво.
Дітки, давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Ми робили звуковий аналіз слова та продовжували вивчати поділ слова на склади. Молодці, ви були дуже уважні. А щоб краще з вами познайомитись і дізнатись, чи все вам зрозуміло, пропоную вам сьогодні виконати домашнє завдання. Для цього вам потрібно зробити звуковий аналіз слова «вітер», поділити його на склади, записавши коротеньке відео, і надіслати нам з іскринкою. Ми будемо дуже-дуже чекати. До побачення, до нової зустрічі!